Те, що ти підписуєшся на якісь такі телеграм-канали, які ти дуже рідко відвідуєш, може десь по старій пам'яті, чи, можна сказати, по молодості, як ностальгічно прозвучало. От я колись підписався на Київ Українська волонтерська служба. Ну, я думав, там якісь цікаві івенти, можливо, мені трапляться, що можна буде в них прийняти участь, якось так добре провести час, познайомитися з новими людьми, там, не знаю, якісь отримати приємні емоції. Ну, коротше, з такою метою. І зараз, ну, чесно кажучи, спільнота викидає такі якісь, ну, бувають нормальні івенти, а бувають, ну, ось такі от. Приєднуйся до команди феміністичної ініціативи Her Horizon. Ну, в смислі, Her Horizon, ви зрозуміли. Тому що, ну, все-таки her – це англійською her, але, ну, Her Horizon і жіночка намальована, коротше, горизонт херів, ну, ви зрозуміли. Онлайн, дедлайн 25 травня, сьогодні 21, тобто 4 дні. Угу. Her Horizon – це молодіжна ініціатива, яка має на меті поширити фемінізм серед молоді за допомогою різних сфер суспільного життя, культуру, стоп, не культури, а культуру, націоналізм, мистецтво, ЛГБТК+ та війну. І ще раз вдумливо прочитаємо цей опис. Це ініціатива, що має на меті поширити фемінізм серед молоді. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що це абсолютно непотрібна херня, яку треба викорінювати просто, яка руйнує світ, і про це вже зараз багато хто каже, тому що фемінізм зараз це не боротьба за рівні права, а це боротьба за пригнічення прав чоловіків і за те, щоб жінки мали не однакову кількість прав з чоловіками, а більше прав. І це називається, хто гучніше кричить, на того й дивляться, того чують, на того реагують. Коротше, ну, чесно, сучасний фемінізм – це повна херня. І про це зараз, ну, багато де кажуть, в Штатах там взагалі навіть жінки, які казали, що вони там були колись феміністками, вони вже просто відкривають очі і кажуть, що, блін, фемінізм нинішній – це повна хрінь. Вона зруйнувала нам життя. Таких відео просто, ну, десятки, сотні, і в Тіктоці, і в Ютубі, ну, взагалі реально багато цього. І от вони вирішили, що треба цю хрінь просувати в Україні, так? І написано «за допомогою різних сфер суспільного життя». І вони написали не культури, а культуру. Тобто незрозуміло, культуру фемінізму чи що. Потім націоналізм, причому тут фемінізм до націоналізму, мистецтво, ЛГБТК+, а от останнє та війну мене, чесно кажучи, взагалі трошечки спантеличило. Як ви хочете просувати фемінізм через війну? Ви їбанулись?
Що ви пишете? Думайте, що ви пишете. Пост не такий великий, щоб робити стільки помилок і щоб вас банально можна було зрозуміти, що ви маєте на увазі. У команду шукають волонтерок на такі посади. Ну, не волонтерів же ж, правильно, волонтерок. Бо багато посад у них там, які шукають, пишуть там волонтерів ок. Ну, типу волонтерів, волонтерок. Отже, посади дизайнерки, чат-менеджерки, контент-мейкерки та відеомейкерки. Коротше, 4 кірки шукають. В ініціативі Her Horizon ти отримаєш спільноту однодумиць, як звучить, правда? Рекомендаційний лист після 2 місяців активного волонтерства, розвиток у феміністичному русі. Ну, я не знаю, якщо хтось шукає розвиток у феміністичному русі, то туди вам і дорога, шукайте деталі та реєстрацію на волонтерській платформі. А для людей, які розуміють, що це насправді зараз повна хрень, ну, ви зрозуміли, назва, вона сама говорить про себе. Хер вам ваш Horizon. З вами був Втомлений працівник. Почуємось.